Добрий день! Сьогодні ми вивчаємо множення дробів. Розглянемо квадрат, якого сторона дорівнює 2 дев'ятих дециметра. Знайдемо його периметр. Він дорівнює 2 дев'ятих плюс 2 дев'ятих плюс 2 дев'ятих і плюс 2 дев'ятих. І дорівнює за правилом додавання дробів з однаковим знаменником 8 дев'ятих. Периметр можна знайти ще таким чином. 2 дев'ятих помножити на 4, так як 4 сторони рівні. Таким чином ми побачили, що якщо 2 дев'ятих помножити на 4, це дорівнює 8 дев'ятих. Отже, правило множення дробу на натуральне число таке. Щоб число помножити на натуральне число, треба помножити чисельник на це число, а знаменник залишити без змін. У загальному вигляді це записується так. А на Б помножити на n дорівнює А на n поділити на Б. Отже, маємо перше правило множення дробу на натуральне число. Якщо n дорівнює 0, то наша формула буде мати такий вигляд. А на b помножити на 0 дорівнює 0, або 0 помножити на А на b дорівнює 0. Розглянемо приклади. Помножити 5 на 3 сьомих. Згідно з нашим правилом, нам треба помножити 5 на 3 і поділити на 7. Дорівнює 15 сьомих. Дорівнює 2,1 сьома. Або 1 дев'яту помножити на 4. Ми бачимо, що число n може стояти як перед дроб'ю, так і за дроб'ю. Це не має ніякого значення. Дорівнює 1 помножити на 4 і тому дорівнює 4 дев'ятих. Розглянемо тепер множення дробів на дробі.
Нехай нам треба перемножити дріб 5 десятих на 3 десятих. Переведемо їх в десятковий дріб. 0,5 помножити на 0,3. Згідно з правилом, це дорівнює 0,15. Повертаємось знов в звичайний дріб, отримуємо 15 сотих. Або це буде 5 помножено на 3 і 10 помножено на 10. Ми бачимо, що при множенні дробів треба перемножити чисельники і перемножити знаменники. Загальне правило записується так. А на Б помножено С на Д дорівнює дріб А на С і Б на Д. Це основна формула, за якою треба множити дроби. Розглянемо приклади. Перший приклад. 4 дев'ятих помножено на 15 28. Згідно з правилом, це буде що дріб 4 помножено на 15 і 9 помножити на 28. Але не треба спішити множити, треба подивитися, що, наприклад, число 15 і число 9 мають спільний дільник 3. На нього можна скоротити. Ділимо, буде 5, тут буде 3. Число 4 і 28 мають спільний дільник 4. На нього можна скоротити. Буде 1 і тут буде 7. Таким чином ми маємо 1 помножено на 5, 3 помножено на 7. Дорівнює 5 21. Розглянемо другий приклад множення мішаних чисел.